Всім привіт! Це команда Христини Сашко. Сьогодні будемо відправляти посилочку на Торецький напрямок. Це Донецька область, це те місто, де я народилася, де народилися мої діти, але, на жаль, ворог його знищує. Але ми не припиняємо, долучаємось, допомагаємо і відправляємо сьогодні.
Сьогодні відправочка на бригаду «Лють» дівчатам та хлопчикам. І сьогодні ми відправляємо два екофло потужних е, в автівку ева, еваку, для евакуації для поранених хлопців. Ці екофлошки будуть служити для порятунку життів наших захисників, е, для під'єднання апаратів життєдіяльності. Також е, п'ятдесят турнікетів якісних, хороших їде до наших захисників рятувати життя, вологі серветки і два паки енергетиків. Це все майже було куплено на зекономлені кошти з купівлі автівочок на Донецький напрямок, пам'ятаєте, так, ми передавали чотири автівочки нещодавно. І е, заощадження були з ремонту автівочок також. Ми збирали сто, а ремонт нам обійшлися п'ятдесят чимось тисяч. І також, окрім цього всього, ми ще заплатили ремонт сімдесят першій бригаді, якій ми передавали два роки тому Ікс-трейла. Також заплатили за їхній ремонт двадцять дві п'ятсот. Люди, це все ваша допомога, це все куплено за ваші донати, це все ваша небайдужість. Дякую вам велике, що ви з нами, дякую, що довіряєте, підтримуєте. Будь ласка, не залишайте наших захисників. Ми зараз ховаємось за їхніми спинами. І якщо, не дай Бог, їх не стане, ми будемо відкритим щитом для ворога. Віримо, сподіваємось, допомагаємо і віримо в краще. Слава Україні!
Героям слава!